Так, задержанный Кучеренко Виктор Валентинович, шестьдесят пятого года рождения, село Али... Еленовка, Донецкой области. Представитель Пушилина. На случай, дружище, брат, если что, мои координаты. Если что, это если на, на момент отхода, да? Газпром. Работа пятое, десятое. При задержании были изъяты госакты на земельные участки в количестве пяти штук. Договора купли-продажи недвижимости. Фамилия, имя, отчество.
Кучеренко Виктор Валентинович, голова селищной рады Оленинской.
Должность какая? Какой? Область.
Донецкая область, Волновахский район.
Ты проводил референдум в сельсовете.
В сельсовете разбили двери,
Кто?
желающие провести референдум.
И что?
Мы написали заявление в милицию. Милиция ничего не сделала. Они сами были в фойе все.
Угу.
Там я ничего сделать не мог.
Угу.
Их сорок человек с битами.
Слышь, ну ты понимаешь, что тебя же задержали не просто так.
Да я понимаю, что-то кто-то сказал.
Ну. Да никто ничего не сказал. Просто есть информация со всего села, как ты проводил референдум одиннадцатого мая.
Присутствовать присутствовал, честно говорю. Чтоб не было драк, не было ничего, потому что люди разные.
Твои связи с ДНРом какие?
Связи нет.
Как нет?
Вообще нет.
А откуда ж у тебя тогда бумага, в которой указано, где тебе, если что, можно будет скрыться в России? Номера телефонов, там, Газпром.
Такой бумаги.
Всі небайдужі продовжують підтримувати українську армію. Не залишаються осторонь і народні депутати. Днями на Херсонщину до військовослужбовців, які охороняють південно-східні рубежі, завітав Володимир Литвин.
Це обов'язок, тим більше, що тут на Херсонщині розміщені військовослужбовці, які розташовані, які дислокуються в місті Новоград-Волинському, в Житомирській області. Це мої земляки. І від самого початку фонд, який діє на окрузі, почав займатися цим питанням. Загалом було зібрано, закумульовано десь мільйон двісті коштів. Вони переважно пішли на закупівлю акумуляторів, ремонт техніки.
п'ятдесят бронежилетів, тепловізор, нічна оптика, військова форма та взуття, постільна білизна, каремати – це далеко не весь перелік матеріальних засобів та спеціального обладнання, що були доставлені до особового складу.
Одразу постало ж питання з матеріальним забезпеченням. В принципі, вищим військовим керівництвом було зроблено все, що можна було зробити, от, але на даний час, на жаль, ще не всі питання матеріально-технічного забезпечення вирішені до кінця.
Окрім амуніції і обмундирування, військовослужбовці Збройних сил України отримали ордени, грамоти та цінні подарунки за доблесть і мужність, проявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Проте головна подяка для військових – увага та віра в них українського народу.
У двадцять першому столітті характер війни кардинально змінився. Ставку роблять на легку бронетехніку, і таких зразків стає дедалі більше. Тож сьогодні ми поговоримо про сучасні українські броньовики і порівняємо їх з іноземними зразками. Російські чіпати не будемо, адже вони до наших не дотягують. П'ять років тому на День Незалежності України столична компанія з бронювання машин представила для Збройних сил альтернативу застарілим УАЗикам – автомобіль «Козак». Армія розробку не замовляла. Це власна ініціатива, яка пізніше навіть змусила росіян відмовитись від виробництва «Тигра» та будувати за італійською ліцензією аналог «Рись». «Козак» теж створено на платформі «Івеко», але може пересісти на шасі ГАЗ шістдесят шість. Він має три види кузова – джип, універсал та пікап. В залежності від модифікації машина бере на борт від двох до десяти військовослужбовців, може тягнути чотиритонний причіп, долати пагорб у тридцять п'ять градусів. Озброюється гранатометом А Г С сімнадцять або кулеметами сім шістдесят два чи дванадцять і сім міліметрів.
Эта пушка сделана по всем стандартам НАТО, уже продается за границу, делается в Киеве. Радиостанции отличные, прошли уже испытания военные, делаются в Одессе. Навигация военная тоже наша украинская. То есть, по большому счету, в этой машине импортного вот есть только колеса, все остальное это наше украинское. Мы не будем зависеть ни от кого. Хорошая машина получается.
П'ятиміліметрова броня та майже шестисантиметрове скло витримують постріли А К сімдесят чотири та С Г Д. А В-подібне днище врятує членів екіпажу навіть від трьох кілограмів тротилу. Каркас безпеки здатний під час перевертання захистити бійців від деформації кузова. Головний конструктор проекту Євген Малашин також заклав сюди опції, які військові конструктори часто густо вважають зайвими. Окрім рації, джі пі ес-навігатора, клімат-контролю, прибору радіаційної розвідки, лебідки, тут якісна шумоізоляція, паски безпеки з чотирма точками кріплення, переговорний пристрій водій-вулиця, камера заднього виду і парктронік.
Український козак на світовому ринку озброєнь може конкурувати з італійським Iveco L M V та французьким Panhard P V P. В ньому розміститься стільки ж або більше особового складу, він має більший запас ходу, але його основна перевага – ціна.
Хоча українська влада цих аргументів не чує та розглядає розробку Харківського конструкторського бюро «Дозор-Б».
Оборудован э, пулеметной установкой, которая позволяет вести огонь э, изнутри машины, то есть э, оператор не подвергается опасности, не вылазит наружу.
Способен вести огонь. Может устанавливаться пулеметы калибра семь шестьдесят два и также калибра двенадцать и семь.
Прототип цієї машини був продемонстрований ще десять років тому на київській виставці «Іспек». Нині будується перший серійний екземпляр, і державні випробування мають відбутись цього місяця. Збиратимуть броньовик на заводах Києва та Харкова. В планах конструкторів одинадцять різних модифікацій. До речі, з минулого року польська компанія «Міста» за ліцензією будує цю машину під назвою «Онсілла».
За характеристиками та класом українську машину можна порівняти з ізраїльським броньовиком Рампа Рам три та французьким Акмат Ті Пі Кей Бі Ел чотири. Дозор Б має найбільший екіпаж, легший, потужніший та швидший за конкурентів, проте на одній заправці проїде меншу відстань. Та цей недолік компенсує вартість, яка достеменно невідома, але точно нижча за іноземні зразки.
Ще більше можливостей для безпечного транспортування підрозділів на початку року запропонував «АвтоКрАЗ». Спільно з канадською еміратською компанією Straight Group вітчизняний виробник розробив зразок під назвою «КрАЗ Шрек Один» або «КрАЗ ем пі ві». Вантажівка, побудована за технологією протимінного захисту ем ар ей пі, вже демонструвалась на виставці Євросаторі у Парижі та Defense Vehicle Dynamics у британському Мілбруку. А у квітні в сенегальському порту Дакар вже бачили партію з десяти одиниць. Хто покупець, достеменно невідомо. Шрек має три модифікації – транспортер особового складу, швидка допомога та автомобіль розмінування маршруту з маніпулятором. В-подібне днище врятує від вибуху еквівалентом сім кілограмів тротилу, а колеса витримують удвічі сильніший заряд. Є централізоване підкачування Run-Flat. Балістичний захист рівня Б шість врятує від куль з калаша та гвинтівки Драгунова.
Українця КрАЗ Шрек Один буде доречно порівняти з машиною південноафриканського виробника Gila чотири на чотири ем ар ай пі та індійським зразком Tata ем пі ві чотири на чотири. Як бачимо, наша машина найновіша, найпотужніша та має найбільший запас ходу. Базовий бронезахист Шрека достойний, тож майбутнє розробки обнадійливе.
На відміну від трьох попередніх українських машин, бронетранспортер Б Т Р три має корені з ес ер ес ер. Його компонування те саме, що у Б Т Р вісімдесят, хоча харківські розробники запевняють, що цей боєць створювався з нуля. Йому вже тринадцять років, він існує у дванадцяти модифікаціях та перебуває на озброєнні одинадцяти держав світу. Проте через антитерористичну операцію експорт довелося зупинити, і машина поповнює парк рідної Нацгвардії. В перспективі її мають обладнати захисним екраном від кумулятивних снарядів.
Думаю, що до того часу, коли ті Б Т Р будуть відправлені в зону АТО, вони будуть так само обладнані. Справа в тому, що, знову ж, Виробник е, виконує ту роботу таким чином, щоб ті решетки е, були зйомні, тому що вони не завжди потрібні.
У владних кабінетах заявляли про перспективу закупівлі для військових двохсот бронетранспортерів і навіть тисячі. Але поки новими машинами оснащують тільки Національну гвардію. Армія досі не має жодного Б Т Р три або Б Т Р чотири. Все ж через конфлікт на Донбасі військовослужбовці світу однозначно помітили ці машини і, можливо, це стане поштовхом до розквіту військово-промислового комплексу України. Будемо сподіватись, що тоді і Збройні сили поступово оновлять.